Добрий ранок! Запрошую разом зі мною зануритись у цікавий та різноманітний світ слів. Сьогодні продовжуємо вчити чудову абетку. До нас на заняття завітала мудра сова. Вона принесла нам нову букву, а яку ви зараз дізнаєтесь. Послухайте вірш.
Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка одіта. Чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки.
Який звук найчастіше повторювався в цьому вірші? Так, звук С. Ось мудра сова принесла нам букву С. Подивіться, як вона виглядає. Звук С приголосний. Ми не можемо його проспівати. Промовте його. С. На письмі він позначається однією рисочкою. На що схожа буква С?
По дорозі біжить пес, хвіст неначе буква С.
А зараз поділимо на склади слово сонце. Давайте плеснемо. Сонце. Скільки разів ми плеснули? Отже, сонце має два склади. А зараз зобразимо звукову модель слова сонце. С приголосний звук, О голосний, Н приголосний звук, Ц приголосний звук, Е голосний. А зараз граємо в гру «Впіймай звук». Я буду називати слова, а вам потрібно плеснути в долоні, коли почуєте слово зі звуком С. Екран, стіл, телефон, телевізор, серенада, серце, смерека, банан. Сподіваюсь, ви правильно плеснули в долоньки.
Пограємо в гру «Доставка їжі», яка починається на букву С. Слова, в яких один склад, ми доставляємо в одноповерховий будинок. Якщо складів два, доставляємо в двохповерховий будинок, а якщо три, доставляємо в триповерховий будинок. Перше замовлення. Сир. Скільки складів? Один. Сіль. Один склад. Сметана. Три склади. Сало. Два склади. Соління.
Три склади. Суп. Один склад. Сосиска. Три склади. Салат. Два склади. Молодці! До букви С завітали друзі голосні. Перший гість А. Як буде разом? Са. Шукаємо слово, яке починається словом са. Сани. Голосний О. Со. Со. Сова. С, У разом су. Су. Сумка. Се. Серце. Си. Сир. Сі. Сік. Чудово пограли, молодці!
А зараз ми з вами виконаємо ще одне незвичайне завдання. Зверніть увагу на екран. Як ви гадаєте, що це? Це зашифрована скоромовка. Давайте розшифруємо цю скоромовку. Малому сому сумно самому. Спробуйте її прочитати повільно, швидше і ще швидше. Спершу зачитаю вам її я, а ви пізніше. Малому сому сумно самому. Малому сому сумно самому. Малому сому сумно самому. Скоро зустрінемось знову, щоб вивчати нові букви і звуки. А поки що пиши букву С, вимовляй звук С та пригадуй слова, які починаються на звук С. До зустрічі!